Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, сьогодні поговоримо про те, що нарешті почали з'являтися цифри опитувань, які можуть оцінити, скажімо так, те, куди рухається суспільна думка України після оцього от лютневого, не знаю, лютневої маріанської западини, куди впав український народ в своїх очікуваннях після звільнення Залужного і, звичайно, після того, як впала Авдіївка, яка стала символом того, що, на жаль, звичайно, успіху російський наступ і близько не досяг, якого він, звичайно, мав досягнути і як це закладалося в них планах, але, тим не менше, все-таки Авдіївка була достатньо серйозним символом. Ну і плюс ми бачимо знову відновлення обстрілів, Харків, не, знову ж таки, енергосистема і так далі. То бачимо, що війна, на жаль, входить от в цей от мінімум три-чотири місячний такі, таку ділянку часу, коли буде різко посилюватися, скажімо так, російський наступ, тому що росіяни розуміють, що вікно можливостей у них насправді далеко не таке велике, і їх можливості, знову ж таки, далеко не такі великі. Їм треба встигнути зараз в цьому році захопити Донецьку, Луганську область і на максимально невигідних для України умовах садити нас за стіл перемовин. От, нав'язати нам умовну заморозку. Питання в тому, чи буде можливість у українців, скажімо так, протистояти цьому, що буде думати влада, що буде думати народ, тому що насправді все буде вирішувати, насправді, дійсно, суспільні настрої, це треба дуже чітко розуміти. Бо нинішній президент – це людина, яка тотально від них залежна. І от саме про ці настрої сьогодні хотілося б окремо поговорити. Про кілька е, дуже важливих маркерів, які з'явилися в двох дослідженнях, які з'явилися на минулому тижні, і про які можна поговорити. По-перше, це дослідження Асоціації політичних психологів України разом з Інститутом соціології, е, де досить ґрунтовне дослідження з дуже цікавими там даними, е, от, які раджу вам окремо подивитися у них на сайті, і також дослідження групи «Рейтинг», групи, яку часто називають нібито достатньо прихильною до нинішньої діючої влади, але навіть ця соціологія, опублікована групою «Рейтинг», показує декілька маркерів, які дуже-дуже небезпечні як для Зеленського, так і, в принципі, на жаль, для наших настроїв в цілому. Ну, давайте так, розпочнемо з того, що дійсно українці все одно десь трошки більше половини українців продовжують вірити в краще, в те, що ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року і так далі. І все ж таки, за от останні буквально три місяці відбулося падіння майже на двадцять відсотків тих, хто вірить, що Україна переможе у війні. Це, власне кажучи, дані рейтингу. Так, все, все одно досі понад п'ятдесят відсотків вважають, що ми переможемо. Але коли там соціологи починають питати про подробиці, як саме це бачите, то да, багато хто ще вірить в кордони дев'яносто першого року, але зростає тих, хто розуміє, що їх може і не бути.
От така от історія, на превеликий жаль. Так само досить цікаво, коли ти дивишся на відповіді, наприклад, по мобілізації, де чимало людей вважає, що мобілізації просто недостатньо провели, треба більше. Але наскільки вони самі готові мобілізовуватися, то таке ще питання. А головним питанням ставлять е, достатнє грошове забезпечення. Цікавий підхід, до речі, враховуючи, що по великому рахунку і зараз воно досить немале, там, звичайно, питання в тому, як, кому і як його платять, але тим не менше. Менше з тим, я зараз просто не хочу всі теми одночасно піднімати. Кому цікаво, зайдіть на сайт, знову ж таки, рейтинга і Асоціації політичних психологів, ви можете скачати собі повністю ці дослідження і продивитися кожну цифру, яка там є. Ну, ми сьогодні присвятимо час Володимиру Зеленському, позаяк ця людина у нас верховний головнокомандувач і президент України. Так от, друзі, два от, е, <clears throat> таких, знаєте, показника, які повністю співпадають в двох цих дослідженнях, які абсолютно рандомно одне від одного робилися. <clears throat> Так от, е, і це штука, яка, до речі, на мій погляд, є погребальним подзвіном по Володимиру Зеленському. Отже, в дослідженнях Асоціації політичних психологів ця цифра складає сімдесят відсотків. Натомість у рейтингах це сформовано таким чином. На вашу думку, які є найбільші загрози для розвитку України? Так от, п'ятдесят один відсоток людей теж у рейтингах назвав цією загрозою навіть більшою, ніж воєнна агресія Росії, корупція в органах державної влади. В дослідженні Асоціації політичних психологів це таким чином сформульовано, що уже сімдесят відсотків, повторюся, українців вважають, що влада винна в тому, що вона наживається на війні, що вона займається корупцією під час війни. При цьому, якщо ми говоримо про дослідження політичних психологів, то там зростання з попереднім дослідженням майже на тридцять відсотків. Просто щоб ви розуміли масштаб трендеця. А, як ви розумієте, друзі, от з одного боку можна сказати, що опять во всьому винуваті прокляті журналісти, які просто підсвічують погані питання і так далі. З іншого боку можна сказати, о, у нас тупой народ, він нічим не цікавиться, нічого не знає, ні про це нічого. Нічого подібного, друзі. Насправді, ну і плюс давайте не забувати, що діє ще вороже ІПСО, яке, до речі, як ви бачите, останнім часом намацало дуже неприємну тему, яку воно постійно дуже сильно експлуатує, яка звучить наступним чином, що, мовляв, от поки багатенькі не воюють, поки там багатенькі развлекаются, ти, бідний дурак, іди воюй. Е, нещодавно он, наші соцмережі для чогось активно форсили відео, ну, і псошне, звісно, російське відео, яке якраз на це і було спрямовано. Ну і взагалі вони діють саме в цьому напрямку, знаєте, діючи на ці глибинні більшовицькі такі струни, які є в українському суспільстві, мовляв, а, а где дети Зеленского, а где дети такого, почему они не воюют, ну і так далі і тому подібне. На жаль, це знаходить достатньо серйозний відгук, але чому знаходить відгук, друзі? Це головне питання. З одного боку, да, можна сказати, що проблема в тому, що українці, в принципі, до своєї держави звикли ставитися як до ворожої, тому що, мовляв, завжди держава – це ж щось було колоніальне, Тобто ми тут завжди держава була символом пригноблення, тому більшість українців, які особливо там не сильно задумуються над якимись складними речами, вони державу просто сприйняють, сприймають в якості а, ворога. І це, звісно, дуже погано. Але проблема ж не в цьому, друзі. Проблема в тому, що все ширше і ширше, як коло на воді, розходиться вже інформація про те, що чинить президент Зеленський, що чинить його п'ять-шість ефективних менеджерів, який безпреділ коять ці люди, а, як вони просто по повному безпреділу відмазують будь-якого свого а, подільника, який потрапляє під, по якомусь недосмотру власному, під е, якісь там, не знаю, слідчі дії. От як, наприклад, відбулося з небезвідомим Артемом Шилом, про якого ми з вами так багато на минулому тижні говорили. А, Права рука Татарова, чоловічок, якому інкримінують по одній справі понад дев'яносто мільйонів гривень збитків на Укрзалізниці, по іншому сто сімнадцять. Прокурори просять п'ятдесят мільйонів застави, суд зменшує до тридцяти, на якій підставі? І його прямо в той же день, прямо фактично з залу суду випускають на волю. Оце, власне кажучи, підхід Офісу президента до е, своїх воров. Ну, про Резнікова ми вже теж з вами говорили і так далі. Тобто, ми бачимо все більше і більше зростання відчуття соціальної несправедливості і відчуття того, що влада не просто нічого не діє з цією несправедливістю, вона є цією несправедливістю. Це, до речі, звичайно, разюча і гнітюча відмінність в порівнянні з тим, як в ці дні квітневі п'ять років тому Володимир Зеленський якраз таки йшов на вибори в якості вироку, який якраз таки збирався перемогти всю цю несправедливість. Весна придет, сажать будем, олігархів всіх там кудась і так далі. Ну, а тепер, як бачите, по класиці. Володимир Зеленський, я не знаю, чи він дійсно збирався перемогти дракона, але він сам став драконом. Він повторює всі помилки попередніх влад, і по великому рахунку він вже перетворився на таку саму владу, якою вона була там на п'ятий рік свого президентства, у всіх президентів фактично. Тобто, коли ти вже нікого не чуєш, коли ти сформував своє маленьке коло аглоєдів, яким ти довіряєш і прощаєш все, що тільки можливо, які роблять все, що завгодно, і те, що кажеш ти, і за твоєю спиною займаються набиваловом кишень. От і все, друзі. І якщо у Офісі президента Володимира Зеленського думали, що це пройде повз увагу людей, то ні, тому що ми ж розуміємо, що це ми от зараз там кілька кейсів відомих згадали. Але безпреділ отакий він іде на всьому місцевому рівні, тому що будь-який чиновник на місцях, будь-який там силовик на місцях, він же дивиться на те, що, див... що робиться в Києві і які сигнали йому йдуть від влади. І якщо ці сигнали відповідні, він починає безпреділити. Вибачте, всі прекрасно бачать, як Служба безпеки України а, займається тупим переслідуванням е, опозиційних журналістів, причому настільки тупорило і неприховано, що навіть в часи Януковича так не було. Звичайно, в Офісі президента сподіваються, що через там офісні телеграм-помийки вони там на, на, надрочать ситуацію так, що, мовляв, та пофіг і так далі. Але ні, друзі, все одно адекватних людей чим, чимало, вони бачать, що відбувається. Ми всі прекрасно пам'ятаємо, повторюю, часи Віктора Федоровича Януковича, ніхто не хоче туди повертатися.
І, вибачте, але прізвище Єрмак, Татаров, Шурма. От прямо сьогодні, в цей день, коли ми з вами говоримо, Татаров з Шурмой знову намагаються через Верховну Раду протягти закон про збереження фінансової дубіни під назвою БЕП Татаровської, щоб його в жодному разі не оновлювали, не дивлячись на всі скандали, які були, на вимоги наших західних партнерів, на вимоги бізнесу нашого, пофіг. Їм треба мати свою просто фінансову дубину, Татаров цього хоче, і поэтому просто все це так і робиться. Друзі, ви розумієте, фішка в тому, що воно так тільки здається, що там потрошки, там потрошки, все це починає давати ланцюговий ефект. І дуже серйозний. Тому я би не недооцінював оці два показника. Вони насправді дуже небезпечні, тому що, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що е, воєнна агресія Росії – це набагато більше загроза для нас, ніж будь-що інше, тому що, вибачте, корупція – це дуже погано, корупція теж вбиває, але вбиває повільно. А російські війська вбивають фізично, причому всіх, без абсолютно будь-якої різниці. Але, я повторюсь, геніальна політика Володимира Зеленського призвела до того, що ми бачимо, що знову, як, до речі, в кінці правління Петра Порошенка піднялася оця хвиля ненависті до держави як такої, до влади як такої. Вони всі ворують, вони всі погані, вони там всі вори і так далі. Це дуже небезпечна хвиля. Останній раз така хвиля привела, власне, до влади Володимира Зеленського. До чого може призвести ця хвиля? Я боюся просто до того, що протягом наступної... Да, і, до речі, зазначу важливий момент, ці дослідження, про які ми з вами говоримо, вони були проведені ще в лютому, ну от у рейтинга це кінець лютого, а політичних психологів це перша декада березня. Відповідно, це все-таки ще дані, яким уже понад місяць і півтора. Як ви розумієте, за цей місяць ці настрої стали ще гірші, особливо після того, як відновилися обстріли електроенергетики і енергетики, коли почалися блекаути, хоч і там локальні, але тим не менше. Тому я думаю, що ці тенденції будуть тільки продовжуватись. Так само я нагадаю, що всі, всі дослідження дають постійне збільшення тих людей, які вважають, що події розвиваються в неправильному напрямку. І я повторюся, таких людей вже набагато більше тих, хто вважає, що не в правильному, ніж в правильному. Але, друзі, власне, оце все, мені здається, є... Причому, да, до речі, давайте повернемось ще раз на секундочку до корупції в органах державної влади. Просто, щоб ви розуміли, наскільки це питання монолітно об'єднує суспільство. Отже, згідно даних е, рейтингу, е, в віковій категорії вісімнадцять тридцять п'ять років сорок вісім відсотків вважають, що корупція найбільша загроза. В віковій групі тридцять шість п'ятдесят п'ятдесят два відсотка і п'ятдесят один плюс теж п'ятдесят два відсотка. Тобто, ви бачите, друзі, від вісімнадцяти до шістдесяти, тобто всі вважають, що корупція дійсно найбільша проблема. Це величезний привіт Офісу президента, це величезний привіт цим нахабним спробам поламати країну, використовуючи війну як фактор закривання рота всім. Володимир Олександрович, якщо ви раптом сумніваєтесь, по кому дзвенить цей колокол, він дзвенить по вам. Мало того, друзі, подивіться, знову ж таки, в цьому дослідженні, наскільки це питання об'єднує всі регіони країни. Отже, На заході п'ятдесят два відсотки так вважають, в центрі п'ятдесят два відсотки, на півдні п'ятдесят відсотків, на сході сорок вісім відсотків. Фактично повне співпадіння, ну там три-чотири відсотки, ви ж розумієте, це в рамках статистичної похибки, друзі. Відкрийте, якщо не вірите, будь ласка, зайдіть на сайт рейтинг, введіть в гуглі, зайдіть на цей сайт і подивіться самі ці, ці картинки, якщо ви не вірите там моїм словам, друзі. Це насправді дуже-дуже серйозна проблема. До речі, щоб ви розуміли, на четвертому місці серед цих проблем, е, загроз стоїть пункт відсутність кваліфікованих менеджерів в уряді та органах державної влади. Це питання, до речі, теж об'єднує там в районі одинадцяти-десяти відсотків всі регіони і всі вікові категорії. Це, до речі, найчастіша відповідь людей, скажімо так, мислячих. Тобто, як ми бачимо, Володимир Олександрович додумався вже проти себе протиставити всіх. Але давайте так, ми ж знаємо, що е, насправді е, найбільше, найбільше, от реально найбільше, завжди е, не дуже розумні люди насправді е, ставляться до питання е, довіра і чи схвалюєте ви діяльність когось. Ну от давайте, друзі, ми одразу і перейдемо до те, наскільки схвалюють, згідно даних рейтинга, люди діяльність президента України Володимира Зеленського. І тут цифри просто супер-супер показові. Отже, якщо в вересні двадцять третього року сорок два відсотки українців схвалювало діяльність президента Зеленського, то у лютому двадцять четвертого року вже тільки двадцять два відсотки. Тобто падіння на двадцять відсотків, а в даному випадку в половину. Знову ж таки, можете зайти і перевірити. І якщо в вересні, скажімо, ті, хто частково не схвалюють, було дев'ять, то тепер таких вісімнадцять. І якщо в вересні двадцять третього повністю не схвалювало сім, то тепер таких п'ятнадцять. Ви розумієте, да? І додам, що в вересні двадцять третього було сорок відсотків тих, хто, ну, скоріше схвалює з певними там питаннями, да? От тепер їх сорок один відсоток, тобто ми бачимо, що мало того, що різко зросла кількість тих, хто не схвалює, так ще й збільшилась тих, хто кількість, хто, скажімо так, ще сумнівається. При цьому ми бачимо різке падіння тих, хто схвалює. І от, до речі, друзі, я хочу сказати, що оцей показник є дуже-дуже цікавим. Я б його співвідніс от з цим показником, який, я думаю, буде обов'язково ще в деяких дослідженнях. От саме, чи вважаєте ви, що діяльність іде в правильному, що розвиток іде в правильному напрямку, і чи схвалюєте ви діяльність? От насправді, от недовіра, от недовіра, друзі, я дуже, до речі, дякую рейтингу за те, що вони правильно сформували питання. Я поясню ще раз чому, хоча багато разів пояснював. Коли ми говоримо про довіру до президента України, то там постійно працює, повторюся, фактор єднання під прапором. Тобто, коли е, підтримують президента, ну тому що він верховний головнокомандувач, тому що у нас війна, тому що він легітимний президент, ну як ми можемо його не підтримувати? Ну, як політика, може ні, але ж ми його підтримуємо, ми ж йому довіряємо, ну він же все-таки президент, ну як же ж, розумієте, да? А от коли ми говоримо про схвалюєте діяльність, то тут мова йде саме про оцінку його діяльності, а не єднання під прапором. І отут ми бачимо, повторюся, оцю цифру двадцять два відсотки.
Окей, можемо додати певну кількість з тих сорока одного, хто ще скоріше схвалює. Але цікаво, що ми виходимо на сакраментальну для Володимира Зеленського цифру в тридцять відсотків. І от зверніть увагу, друзі, чому я звертаю вашу на цей момент, тому що, знову ж таки, якщо ми беремо там інші дослідження і політичних психологів, і інших е, соціологічних контор раніше, то якраз таки питання на питання, е, чи в правильному напрямку розвиваються події, ми теж виходимо на те, що приблизно, от, що от вірять, що все ок, все правильно, в правильному напрямку, теж цифри наближаються до тридцяти відсотків. І оце, друзі, ми доходимо до найцікавішого моменту, оці от тридцять відсотків. Якщо ви відкриєте результати а, виборів президента України в дві тисячі дев'ятнадцятому році в першому турі, то ви побачите, що Володимира Зеленського було близько тридцяти відсотків людей. До чого я хилю? Я хилю до того, друзі, що Володимир Зеленський наразі, по суті, знову повернувся виключно, коли ми говоримо про його підтримку як політика і дії його як політика, так от він повернувся до свого електорального ядра, яке складає не більше, а там трошечки менше тридцяти відсотків. Зазначу також, що ці люди в основному це ті, хто не дуже хочуть мобілізуватися дуже часто, це ті люди, які не суперсоціально активні, а, до речі, дуже цікаво в дослідженні рейтингу е, інформація про те, е, хто і наскільки активно займається волонтеркою. Ну, от там різке падіння, вже понад шістдесят відсотків людей не займається волонтеркою. Ну, там все одно донатять ще, слава Богу, відсотків сімдесят запитаних, але волонтеркою вже більшість не займається, бо займається своїми власними проблемами. До чого я веду, друзі? Я веду до того, що Володимир Олександрович зараз, по суті, повернувся в осінь двадцять першого року. Ще не листопад, грудень двадцять першого, коли його рейтинг уже, особливо на хвилі війни з тодішнім могутнім медіахолдингом Ріната Ахметова, впав нижче двадцяти відсотків. Ні, але він зараз знаходиться в районі вересня-жовтня двадцять першого року, коли, повторюсь, його рейтинг вже був в рая-, в тільки його електоральне ядро, яке є досить нестійким, яке є, скажімо так, достатньо, це достатньо специфічна аудиторія, яка дуже легко може хитнутися до наступного куміра, який їм щось пообіцяє. Ну, тому що така аудиторія. От. І це для Володимира Олександровича є дуже небезпечною. Чому? Тому що от ми, в принципі, з вами і раніше про це говорили, але оці дані, е, і причому це далеко ще не останні дані, але вони дуже чітко дають зрозуміти ту тенденцію, про яку ми з вами вже говорили. Е, Зеленський остаточно позбувся підтримки всіх тих, хто його підтримував в якості, скажімо так, символу, хто підтримував його в якості віри в те, що він змінився, що він патріот, що він може щось змінити. Тобто він знову повернувся в свою рідну стихійку «какая разниця». І, до речі, це дуже сильно пояснює, чому ця людина так як чорт від ладана тікає від вирішення питань мобілізації. Чому він настільки огидно постійно скидає нібито все на Верховну Раду, ніби це Верховна Рада винна в тому, що президент Зеленський десять місяців не підписував прийнятий Радою ще в травні минулого року закон про зниження віку мобілізаційного з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Саме Зеленський цього не підписав, ніяка не Рада. Я вже мовчу про те, що це його відповідальність і це він мав бути суб'єктом законодавчої ініціативи в принципі в питаннях мобілізації, як президент, гарант Конституції і верховний головнокомандувач. Ніякий депутат не несе більшої відповідальності за цю мобілізацію, ніж президент, верховний головнокомандувач і гарант Конституції. Ніякий. Це очевидна абсолютно історія. І якщо Зеленський думає, що люди не бачать те, як ця людина знімає з себе відповідальність за найважливіше питання, яке тільки і є перед такою людиною, яка займає такий пост, він дуже сильно помиляється. Так само, як і про те, скільки трындіжа було про зброю, про дрони, про все. І де це все? Де наша воєнна економіка в тому форматі, яка може нам щось зробити? Де наші мільйон дронів, про які стільки тринділося кілька місяців тому? А де ж великі перемоги після того, як убрали проклятого врага Залужного? Де вони? Де? Нема? А що ж таке? Тому да, друзі, рейтинг Зеленського дійсно падає, але питання вже не в самому падінні, а в тому, тих тенденціях, до яких вони призводять. На жаль, президент Зеленський зробив все можливе, щоб повністю просрати можливість поміняти нашу армію з двадцять другого року і поміняти унікально нашу ситуацію з двадцять другого року. Ми йдемо, на жаль, по дуже інерційному сценарію, в кінці якого, на превеликий жаль, з великою долею вірогідності нас будуть примушувати сісти за стіл перемовин з Росією і заморожувати цей конфлікт. Тому, звичайно, наше головне завдання зараз витримати той шалений тиск, який буде робити Росія для того, щоб ці умови були максимально жахливими, просто вбивчими і катастрофічними для нас. От. Але найгірше, то ви розумієте, що, що звичайно, по ідеї рішення мають приймати про такі влада, але ми можемо не сумніватися тільки в одному, що оці от рейтинги насправді і визначають характер діяльності президента Зеленського. Тобто ця людина не має якогось стрижня, щоб дійсно мати свою візію і до неї йти. Він орієнтується на те, що думають люди. І от коли він дивиться на те, що все менше людей його підтримує, а та його аудиторія, яка досі ще з ним, вона, в принципі, уже как бы вот даже згідно всіх моментів і не сильно та й проти, якщо там замириться, ну там когда-нибудь порішаємо, Донбас, Крим і все таке. Тому я до чого веду? Парадоксальним чином, чим менше буде зменшувати, чим менше буде його підтримка, тим скоріше Володимир Олександрович буде вести справу до заморозки конфлікту. Хоча, з іншого боку, ця заморозка, звичайно, з величезною долею вірогідності поховає його шанси на переобрання, але він буде знову ж таки орієнтуватися на ту групу, яка з ним. От така от у нас цікава виходить арифметика, яка пояснює характер дій нашої української влади. Що я можу сказати на сам кінець цього випуску?
Дивіться, звичайно, єдине, з чим я можу погодитись з Джейком Салліваном, який нещодавно приїжджав до України, це те, що дійсно Україна, головним нашим досягненням все ж таки буде зберегтися як суверенна демократична країна і отримати гарантії нашого подальшого е, виживання. Тому що, звичайно, території ще можна повернути, а якщо ми втратимо країну, втратимо державу, то її не буде. Я вважаю, друзі, це мій особистий висновок, що, звичайно, президент Зеленський давно вже вперся в будь-які стелі своїх можливостей, далі давно вже йдуть тільки рух вниз. Власне, його, напевно, пік був навесні двадцять третього року, рік тому, коли е, люди були нагріті сподіваннями, постійними накручуваннями так званого контрнаступу. З того моменту розпочався величезний слалом униз. Він не дуже швидкий, але він безупинний. Повторюся, змінити щось Зеленський може тільки двома речами: або великими військовими перемогами, або реальною повністю пере-, повним перезавантаженням своєї команди, перезавантаженням її роботи. Вибачте, треба посадити Татарова, вигнати Єрмака, Шурму і всіх остальних. Натомість ми бачимо абсолютно якісь ідіотські спроби впарити суспільству звільнення якихось там Смірнових, Шефірів, які ще й примудряються братішки в Німеччині розказати про те, як треба з Росією любитися і миритися. Ну, тобто, ви ж розумієте, вони лажають на кожному сантиметрі поля, тому що насправді їх підтримка скукожується, вони самі просрали цей патріотичний мотив. Тепер вони не можуть набрати людей в армію, тепер вони не можуть влаштувати нормальну мобілізацію, вони не хочуть її влаштовувати. Ну, от тому вся ця логіка тільки підштовхує, на жаль, нас до от таких от моментів. При тому, що, повторюся, Росія теж цієї заморозки не хоче, але вона, якщо вже і захоче, тільки для того, щоб повністю нас переламати. Що про все це думає президент Зеленський, мені сказати дуже складно, я взагалі не розумію. Я, ну, точніше, не розумію, я просто бачу по цих речах, що цієї людини нема ніякого плану дій. В принципі, нема. І, чесно, я так само не розумію, для кого кожен вечір записуються ці відео, порожні абсолютно, з якимись бравурними заявами, які не мають ніякого стосунку вже до реальних настроїв людей, які не відгукуються нікому, навіть, я думаю, його цільовій аудиторії. Але натомість у нас по мобілізації пропонують зберегти від, ну, тобто забронювати від мобілізації всіх співробітників єдиного телемарафону. Я навіть не знаю, чим ще підсумувати цей ефір, окрім як цим дуже простим фактом. Дійсно, друзі, хто ж у нас важливіше? Співробітник якогось оборонного підприємства, якого відправляють маршове поповнення прямо зараз, тому що так хочеться. От. А, але, ну, наприклад, якийсь ведучий з єдиного телемарафону, він дуже важливий. Потім ми дивуємося цим цифрам, я, наприклад, їм не дивуюся. Тому, Володимир Олександрович, я ще раз скажу, не дивуйтесь, по кому, повторюся, дзвенить цей колокольчик. Він дзвенить, і цей дзвін величезний. По вам.
Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться на Цензор.НЕТ, на нашу кращу аналітику українського ютубу, а головне, підпишіться на канал Шоу Бісики, де ви можете стати нашим патроном і підтримати незалежну журналістику. Все одно ми переможемо, друзі, рано чи пізно. Побачимось, почуємось.